Що ти робиш?
Де ті картоплі? Всі вже молоду картоплю їли.
Це ще навіть не цвіла, це не ті картоплі, йдемо я тобі покажу. Якби садила, а не сиділа в своїй Польщі, то знала би, де картоплі ростуть. Давай, помагай. Як золото. Поки заставила помити картошку сестру, тим часом нарізаю шкварки. Відварюю картопельку в підсоленій воді. Паралельно обсмажую величезні шкварки. Беремо красиву макітрочку і зараз будемо збирати нашу картопельку. Картопельку. Свіжо зібрана сметанка.
Ой, ням-ням.
Видавлюємо часничку, так багатесень, перчику для смаку. Багато зелені. Цей аромат, люди, не передати просто.
Це гляньте на це золото вообще.
Колись нам бабусі готували, перемішуємо все. І гарнесенько зверху посипаємо шкварочками.
І смак. Це таке відчуття, що я повернулася в дві тисячі третій рік. Мама наготовила на всю сім'ю, і ми зараз гуртом, хто перший, той більше. М-м, давай до мене бігом.